Різниця між периметром квадрата і його стороною дорівнює 18 см. Знайдіть сторону квадрата та його периметр. Вітання! Коли ми маємо справу з нашими улюбленими чотирикутниками, то найпростіші задачі, на перший погляд, все-таки пов'язані з квадратом. Чому? Тому що це правильна фігура, в якої довжини однакові і кути всі однакові. Оскільки це чотирикутник, то у квадраті ми маємо з вами 1, 2, 3, 4 вершини. Кожна з цих вершин має прямий кут, і, відповідно, кути у нас однакові, і через те, що він квадрат, називається, і сторони у нього всі однакові. Тому, коли ми говоримо про нашу задачу, ми для себе усвідомлюємо, що такого цікавенького ми могли би зрозуміти, і що в цій задачі доволі дивне. Дивне те, що у нас немає якихось однотипних елементів, немає ні сторони, ні діагоналі, ні чогось такого особливого, а є різниця. І кажу, що різниця між периметром і стороною, причому не вказуючи ні довжину сторони, ні периметра, але от їхня різниця вже має в собі 18 см. І причому в умові не дана ні сторона, звісно, ми тоді не знаємо, який периметр, але хочуть, щоб ми обчислили і периметр, і сторону. Ну що ж, в чому тут така заковика, ви скажете? А в тому, що насправді, давайте згадаємо, як ми можемо знайти периметр квадрата. Та звісно, що периметр квадрата – це 4 сторони. І ми можемо записати, що периметр позначається буквочкою P велике, пригадуємо собі. Сторону ми позначили буквою А. І відповідно розуміємо, що якщо в квадрата оцей чотирикутник 4 сторони, то його і периметр – це сума 4 сторін. Тобто 4 множиться на А. І відповідно у нашому ж рівнянні, оскільки сказана різниця, нагадую, що то мова про віднімання, ми від периметра можемо відняти сторону. Але в нас же ж немає ні периметра, ні сторони. Тому ми можемо замість периметра підставити формулу цього ж периметра. І ось в наше рівняння замість периметра ми підставляємо 4а. Далі ми бачимо по формулі мінус а, тому що в умові різниця між периметром і стороною. І маємо в результаті 18 згідно умови. І коли ми подивимось, то в нас насправді складається доволі просте лінійне рівняння, де є одна змінна, і ми розуміємо, що 4а мінус а буде 3а, дорівнює 18. І звісно, що а звідси буде дорівнювати 18, що ділиться на 3. Тобто сторона у нас дорівнює 6 см.
Тільки пам'ятаючи властивість, що в квадрата всі сторони однакові, і тому периметр, а це сума всіх сторін для чотирикутника, а для квадрата це 4 однакових сторони, ми могли розв'язати цю задачу. Але ж нас просять знайти не тільки сторону, а й периметр. Тому що ми повертаємося до нашої формули і записуємо, що периметр – це 4, що треба помножити на довжину сторони, а довжина сторони у нас 6. Ну, звісно, що 4 помножено на 6 буде 24, і в дужках ми пишемо сантиметрів. Хочу звернути увагу, що периметр – це довжина. Тобто ми могли би з вами взяти, наприклад, мотузку чи якийсь метр кравецький, який використовується, і могли би з цієї точки зафіксувати і поміряти довжину одну сторону, другу, третю, четверту. А потім розтягнути оцю мотузку, і ми будемо бачити, що ця відстань вимірюється в метрах, сантиметрах, ну в чому в нас там будуть розмірності. Наші розмірності мова йде про сантиметр, тому тут сантиметр. Звісно, пізніше ми будемо знайомитися з вами з площами, а площа то є вже добуток, метр на метр, і це вже буде метр квадратів. Тому не плутайте, будь ласка, що периметр – це сума сторін, тому вимірюється просто в сантиметрах, а площа то є добуток, тому вимірюється в метрах квадратних. Ну, я думаю, що з квадратом це було доволі просто. І продовжимо далі.